Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні день третій мого недільного меню. Складаю знову ж таки свій тормозок. На сніданок в мене буде мій йогурт домашній з сіменами чіа. Ще я додам до нього горіхи. Моя порція сто п'ятдесят грамів. Йогурт у мене приблизно сто сорок грамів і десять грамів це я додала вже горіхами. Горішки можна додати за смаком, хто які полюбляє, або я іноді додаю банан. Йогурт я добре перемішую, щоб семена могли добре розбухнути. Далі у мене буде обід. Я собі викупила ось такий новий судок на два відділення. Можна і кашу, і салат розділяти. У мене на сьогодні голубці. Моя порція двісті п'ятдесят грамів, і це вийшло два голубці. Але е, я вирішила додати собі білку, тобто в мене ще буде варене яйце. На вечерю у мене буде е, розсольник. Я вам вже говорила, спочатку я зважую гущу, це е, двісті грамів, і додаю юшку. Ось таке в мене меню. На сніданок в мене йогурт е, з сімінами і можна додати бананчик. На обід в мене голубці з яйцем, на вечерю в мене розсольник і як перекус може бути апельсин. Ну і знову у мене експеримент. Сьогодні зробила ось отакі цільнозернові булки. Тут в мене цільнозернова мука, мої спеції і вийшли ось такі булочки. Так, ну і я не можу просто їсти булку, з ними треба зробити якийсь експеримент. До речі, робила їх перший раз, дуже смачні. Можна зробити як перекус або навіть на сніданок. Ось такий бургер. Я додала сиру і е, капусту. Можна, як варіант, або просто булочка з сиром, або, ось бачите, склала, такий в мене вийшов модний бургер. Ну і ще один такий варіант по ходу я придумала, бо в мене є вдома оселедець. Можна е, додати два кусочка оселедця, ну, знову ж таки, сир і капусту. Я капусту дуже люблю, так що додала вуглеводів побільше, не один, а два листка капусти. Так що ось бачите, як легко придумувати собі різні перекуси. Так що на сьогодні все. Бажаю вам всього самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!